Закон вже діє, і ці банки сперми, як тільки будуть отримувати відповідні документи, що підтверджують загибель чи зниклість безвісті людини, вони будуть відразу утилізовувати даний матеріал. Ні засоби масової інформації, ні самі депутати не винесли це в інформаційний простір. Цей законопроект написали, просунули, проголосували, в принципі, монобільшість, там в більшості «Слуги народу». Там навіть «Батьківщина» є, яка зараз виступає проти легалізації канабісу, наприклад.
Друзі, вітаю в студії Дніпра Оперативного. До нас знову завітав Станіслав Ліфлянчик, адвокат, юридичний експерт. Вітаю тебе. Якось так вийшло, знаєш, що ми кожного разу, коли з тобою зустрічаємося, розмовляємо про щось реально епатажне. Цього разу це прям переплюнуло все, що може бути. Ми зараз говоримо навіть не за законопроєкт, а вже за закон, яким забороняється використання сперми загиблих воїнів, захисників України, якщо я правильно зрозумів. Розкажи, будь ласка, докладніше.
Ми пропустили взагалі з виду цей законопроект, коли він був прийнятий, потім підписаний президентом України, потім він був оприлюднений і набрав чинності. Даний закон, я трішки поправлю, він не забороняє використання, а він просто припиняє обов'язок зберігати біоматеріал. Ця норма цього закону передбачає, що у випадку, якщо особа загибла або була визнана безвісті зниклою, і це встановлено згідно до чинного законодавства, то його біоматеріал підлягає утилізації і він більше не зберігається. Таким чином, в подальшому це, в принципі, нівелює необхідність існування такого інституту, як зберігання біоматеріалу і використання його в подальшому, оскільки він сам по собі передбачав, що людина відправляється на війну, вона залишає після себе біоматеріал для того, щоб його можливо було використати для запліднення. І в разі, якщо він, наприклад, загинув, а його дружина вирішила завагітніти від нього і використати матеріал, вона могла звернутися до цієї установи. То тепер вона не може, тому що коли вона звернеться, цього матеріалу просто немає, його повинні утилізувати.
Тобто я правильно розумію, якщо банк сперми отримав повідомлення про те, що людина загинула, цей банк сперми в обов'язковому порядку має утилізувати матеріал.
Так, він обов'язково зобов'язаний утилізувати матеріал. Норма імперативна, тобто обов'язково до виконання. А Кабміну було поручено розробити відповідні рішення для того, щоб припинити фінансування подобної фінансування зберігання, да, цього матеріалу і припинити взагалі це як факт існування.
Подібних заходів. На твою думку, чому не набрало розголосу все це? Ну, у нас в країні і якісь менш гучні речі підлягали, знаєш, розголошенню, і, ну, і взагалі люди звертали на це увагу. Це ж прям кричущий випадок.
Це дуже дивна ситуація. Ну, вона не дивна, ну, скажімо так, дивна ситуація, тому що цей законопроект написали, просунули, проголосували, в принципі, монобільшість, там в більшості «Слуги народу». Там навіть «Батьківщина» є, яка зараз виступає проти легалізації канабісу, наприклад. Канабіс можна блокувати, да? А в даному випадку законопроект вони не блокували. Це пройшло узгодження з комітетом соцполітики, який у нас очолює Третьякова, про неї поговоримо трішки пізніше. І жоден з них не винес це в публічний простір. Слідкувати абсолютно за всіма законопроектами, що подаються, неможливо, тому що їх тисячі, і часто це буває законодавчий спам. Ну, депутати там, набиваючи собі рейтинги, вони подають всякі там законопроекти, які навіть не виносять на голосування. Тож прослідкувати за всім цим неможливо. А цей закон, він вносить зміни, і там є лише там два абзаци, які от додають оцю от імперативну норму і змінюють взагалі підхід до зберігання біоматеріалу. Тож ні засоби масової інформації, ні самі депутати не винесли це в інформаційний простір. І тепер ми дізнаємося про існування цієї, ну тепер вже проблеми, тоді, коли люди почали звертатись до банку сперми і намагатись отримати матеріал, там, отримати його для того, щоб завагітнити, і їм відмовляють, тому що його направляють на утилізацію.
Про соцполітики, як вони змогли заплямувати в цьому руки?
Дуже цікаво, тому що у нас взагалі очільниця цього комітету, в неї є такий зашквар на зашкварі протягом всієї її кар'єри. Да? Вона весь час палиться з якимись, ну, дуже, скажімо так, дивними позиціями. Да?
Ну, тупими позиціями, давай називати їх.
Тупими, давайте так, да. Тобто, ну от із останнього в неї було про те, що вона сказала, що треба урізати соціальні виплати, тому що їх отримують люди, які весь час живуть на соціальному утриманні і не приносять користі держави, а відтак вони дають дітей поганої якості.
Неякісні діти, ми пам'ятаємо це і так. А ще, здається, якщо я не помиляюсь, не давати гроші соцвиплати тим, у кого родич безвісти зниклий, Тому що, цитую, вони і так отримують по 20 тисяч гривень, і це дуже велике навантаження на економіку. Ну, тобто так, розуміємо, що жіночка щось неадекватне робить. На твою думку, чи можливо людині все ж таки якось побороти цю систему? Жінці, в якої загинув чоловік, і яка все ж таки хоче, в неї є ще якась можливість, якийсь час?
На жаль, скоріш за все, ні. Тому що закон вже діє, і ці банки сперми, як тільки будуть отримувати відповідні документи, що підтверджують загибель чи зниклість безвісті людини, вони будуть відразу утилізовувати даний матеріал. Як вони будуть отримувати цю інформацію, це вже інше питання. Тож, якщо жінка не подасть відповідне свідоцтво про смерть чи рішення суду, то теоретично вони і не можуть дізнатись про те, що людини більше немає. Однак, враховуючи те, що цей матеріал має приналежність певному громадянину, я вважаю, що тут буде працювати таким чином, що звертається, наприклад, жінка, а їй відмовляють, тому що треба, щоб звернувся власник цього матеріалу, щоб його видали. А якщо він загинув, то і чи зник безвісти, то його вже не видають. І тепер, якщо ми складемо, от як в математиці, все разом, да? Тобто в нас очільниця соцполітики з своїми неякісними дітьми, узгодженням такого от закону, який потім винесли на голосування, закон, який прибирає зберігання біоматеріалу для того, щоб можна було завагітніти штучним шляхом, велика кількість загиблих, поранених бійців зараз, зниклих безвісті тощо. І заяви керівництва країни про те, що нам треба щось робити з демографічною кризою, от воно просто все не складається в математику. Чому? Тому що з одного боку в нас топові лідери кажуть, нам треба щось робити з демографією, а всі ті, які там працюють над законодавством в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, вони працюють проти демографії. Тобто вони приймають такі закони, і там купа людей, ми можемо їх перечислити, авторів цього закону і тих, хто підтримав цей закон. Це люди, які займаються безпосередньо майбутнім нашої країни. І вони приймають закон, який проходить комітет соціальної політики, і просто утилізує весь біоматеріал людей, які загинули на полі бою.
Цвіту нації.
Цвіт нації. При тому, що люди добровільно розпорядилися, що вони це віддають на збереження для того, щоб в разі, якщо його не стане, його використали і його род міг продовжитись. А він відноситься до найкращих українців, тому що він патріот, він людина, яка любить цю державу, і звісно, що його дитині буде насаждатись те, що батько захищав, батько загинув через те, що він любив цю країну, щоб ти тут жив.
Це дуже дивно, як на мене, це взагалі можна віднести до шкідництва. І я би на місці правоохоронних органів і Служби безпеки України зацікавився би особистостями, які приймали участь в прийнятті цього закону, і безпосередньо Третьякової, яка його узгодила і пропустила. Тому що це відверте шкідництво. У нас тоді немає майбутнього. Якщо ми не будемо розмножуватись, пробачте за такий термін, трішки нелюдський, однак якщо ми не будемо розмножуватись, нас просто не стане.
Ну так, я розумію, це взагалі зрада державних інтересів. Давай спробуємо підсумувати все, що тут сьогодні було сказано. Ми маємо закон, який ніхто навіть не намагався якимось чином на нього вплинути. В нас є купа народних депутатів, яка за нього проголосували. В нас є комітет соціальної політики, який цей закон пролобіювала. Це ж може бути просто комусь вигідно. Як ти вважаєш, хто зацікавлений в тому, щоб це працювало таким ідіотським шляхом?
В цьому можуть бути або зацікавлені. Якщо ми кажемо про логіку, то тут повинен бути хтось зацікавлений. І ну хто може бути зацікавлений в тому, щоб української нації не стало в майбутньому?
Росія.
Відверто зрозуміло, да? Або якщо вірити в якісь там світові зговори, то це, ну, можливо, якесь світове керівництво, і що не хоче, щоб українці існували. Ну це якщо розмишляти логічно.
Ну, але це все ж таки складно все повірити, так?
А якщо подивитись на всю законотворчість протягом 5 років цієї Верховної Ради, то в мене особисто складається враження, що цей закон просто прийнятий, ну, отак. Тобто не думаючи про те, які будуть наслідки взагалі. От якийсь нерозумний чолов'яга чи жіночка написали цю норму, а інші просто або не прочитали її, або не зрозуміли її, ну або прямо займаються шкідництвом.
Друзі, у нас велике прохання розповсюдити цей матеріал, поширити його між своїми знайомими, між своїми друзями. Ми впевнені і запевняємо вас, що про цей закон мають знати всі. І якщо в нас все ще є якась можливість якийсь час на це вплинути, то треба цим часом скористуватися. Незабаром побачимось. Бережіть себе.